Нам сьогодні приїхало, народ, дивіться, які коробочки здорові. Зараз вам покажу, що тут нам приїхало. Це у нас мають бути обігрівачі газові інфрачервоні. Тобто, коли нема світа, да, це у нас обігрівачі. Коли нема світа, ми беремо обігрівача, підключаємо його до балону. Це у нас, бачите, такі, які накручуються на балон. Е, Нургази, Турція. А це у нас Сігма, які під'єднуються через, зараз достану, покажу, ось через шланг. Тобто, бачите, ось так він виглядає зібраний. В такій коробці йде, його треба вам буде зібрати. Як ви в нас замовите, ось він під, стоїть уже зібраний, підключається балон, редуктор, шланг, і вже шланг пішов відповідно на обігрівач. Обігрівач ми можемо регулювати кут нахилу, як нам потрібно, тобто газ горить і тут виділяється тепло. Можемо його ось так перевернути і готувати на ньому їсти. тисяча п'ятсот дев'яносто гривень сам обігрівач коштує. Балон п'ятилітровий вісімсот гривень, це з комфоркою. І балон восьмилітровий, ось так, бачите, з комфоркою вони будуть йти. І восьмилітровий балон тисяча сто гривень всього-навсього його е, ціна. Ось такі обігрівачі по, по сімсот гривень за штуку. І тут у нас, що в нас в цій коробці? А в цій коробці давайте подивимося в слідуючому відео, що там лежить. Там мають бути, по ідеї, по ідеї, зараз подивимося точно, що там.